У вирізьблених рисах упізнається гордовитий характер шляхетної людини. За документами син селянина, а насправді нащадок старовинного дворянського роду, розповідають дослідники біографії Шумського, не уник репресій через свої політичні погляди. Юрій Шаповал, автор телефільму про славетного житомирянина, зазначає, що навіть близьке знайомство Шумського зі Сталіним не врятувало його життя.
Головна причина полягала в тому, що Шумський вимагав від Сталіна, щоб Україна сама собі обирала лідерів, щоб люди, людей висували тут, в Україні, щоб це були місцеві кадри, які знають, що таке Україна, і люблять і цінують цю землю. У нього все життя була любов до Житомирщини, любов до України, і він ніколи це почуття не зрадив.
І під час свого життя, перебуваючи у засланні на Соловках, і після загибелі, Шумський мав своїх послідовників.
От всі знають, що таке троцькізм, то на Україні був шумкізм, шумськізм. Тобто багато людей сажали тільки за те, що вони були якимось чином пов'язані з українізацією чи з тими ідеями, які проводив в життя Шумський.
Ініціатори руху відродження імен славетних земляків дякують меценатам за допомогу і запевняють, у Житомирі є про кого розповісти. Міська влада підтримує ініціативу і називає подію знаковою.
Сьогодні це ще один крок по відновленню справедливості. Сьогодні ще один крок вшанування світлої пам'яті наших земляків.